Дивіться, тримайтесь. Все буде добре.
Є тексти, які не гріх почути і друге, і третє, так що.
Так.
Це не дуже.
Ой, а ви пішли гулять, да? А ми ж вас знімаємо.
Да, я буду рухатись трошки, може ви зараз посунете.
Це фігня.
Давайте я так.
Я прям буду весь час тримати. Ні, тут що. Це не допоможе.
Ні.
Все, перша сторона.
Боюся розгубити усі слова, усі літери, всі відсутності розділових, назустріч тобі доки бігтиму. Боюся розсіяти усі слова, усі звуки, усі довгі бренливі паузи до тебе, доки летітиму. Вони їли одне одного, їли одне одного, голодно, холодно, одиноко, рвали серця назустріч. Стеблі і стовбури гнулися від вітру, вихору, швидкості, вагони падали з рейок, звивалися синіми черв'яками на поворотах і падали. Усі танцювальні ноги усіх пар 1, 2, 3, 2, 2, 3, 24 прискорювали 24 оберти навколо себе. І я кручуся, допомагаю руцями, потоками, повітрями, кружлянням голови, ковзанням ніг, 24, ще 24 навколо себе, до тебе. Дзиги наших сердець не спиняються, мені закладає вуха від швидкості швидкості, від швидкості любові, від любові. Слова випадають із рук, звук котиться з вух. Вічному страху варто лише торкнутись плеча, і я годуватиму тишу з ложечки. Достатньо лише свідомого доторку, аби спинити мій шалений, зболений, радісний, безумний, закоханий біг. До тебе, до тебе, до тебе.
Анна сказала не плескати, я й не плескаю.
Я нічого, я не складав. Ти мене не прочитала, бачиш. Я не знала.
Вибач, будь ласка, Аліса.
Мені теж важко втриматися, я вас дуже розумію.
Да. Якщо закрити тобі долоньками очі, що ти бачитимеш? Перегній у волосі здобрює маківку, змушує не відмирати кору головного мозку. Якщо закрити тобі долоньками вушка, що ти чутимеш? Птаство збирається колами, сиво-прозоро малює історії короткотривалої пам'яті. Якщо закрити тобі долоньками серце, що в тебе спиниться? І він прибирає пасмо з обличчя та залишається у долоні. Він каже, ти розпадаєшся, вона каже, в тебе не б'ється. Нерухомі обличчя всміхаються одне одному. Пам'ять, кажуть, вгризається і виїдає. Вигниває, зболює, очі, кажуть, не бачать, вуха не чують, якщо серце прискорює стукіт, якщо мозок віддав команду не відпускати. Вони пірнають у спогади, танець підхоплює їх і кружляє. Життя, кажуть, зароджується у воді. Хай тобі на всіх мапах море лишається близько, в календарі кожен день, хай день моря, а на долоньки мої бери. Майструй собі нові весла. З мертвої пам'яті легко виплисти, якщо лиш впустити віру. Харону я вже заплатила, лишень не обертайся. Ми допливемо.
І я в анонсі писала, що на свої тексти працюю разом з музикантами, з якими ми створюємо композиції у жанрі співаного слова. І враховуючи те, що тут такий камерний формат, ясно, що з музикантами і з мікрофонами ми не будемо, але я пропоную під мінус авторська музика, конкретно цей текст, це авторська музика Сержа Казаряна, послухати одну з наших композицій, яка називається ННКЛ або «Немає нічого, окрім любові». Об'єднаю колонку. Остання цигарка стражденної прокрастинації дотліє, і зорана згаслими зорями однота сховає уламки дитячих пальців під ковдрою тиші. Ніц не шумітиме в кронах наших голів, канабіс обважніло опустить повіки, вперше відколи люблю тебе. Зазирне в колодязні сутінків, я не зможу стримати кашель мокротами слів, загублених, стиглих і від того крихких, як спокій ранкового Львова. Вперше відчую свою любов міцними коренями замість ніг, зеленими, як відблиски у східних очах, чи синіми, як його серце. Вперше вдихну її змішане з тютюном і зрештою вперше видихну тобі поміж ключиці. Пари із димом застигнуть привидками у просторі, ті заведуть хоровод довкола наших лянних тіл. Три рази оберну нулі вогонь, згадавши кожен минулий запах. Намагатимуся відчути на язиці, як смакуватиме щастя, і передам самокрутку по колу. Сьогодні ти нікуди не підеш, пані справжності. Сьогодні ви всі нарешті замовкнете, панове, ілюзії, марихуанне сп'яніння. Протягує свою руку поміж просторів, каже, немає нічого, окрім любові. І най кожен текст нею плюється чи мироточить, немає нічого, окрім любові. Я опускаю погляд і на дотик бачу твою руку. У порожнечі залюднених вулиць впиваюся в неї нігтями, усі привидки посміхаються, розчиняючись у промінні між камінців бруківки. Відпускають мене до тебе. Як лиш падаю в трав'яне море, зачинаю ніжитися і чути, як кожним шматочком тіла. Люблю, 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 і не страшно кричати про це. Бо що можуть шепоти ваших слів? Сороміцьке ж бурляння злості, коли ми з життям нарешті зустрілися.
Коли світ заколосився в мені, затріпотів гіллям рук, пальців, і я не боюся більше казати кохаю. Дякую, це музика Сержа Казаряна. Я думаю, я буду розбавляти читання музичними композиціями. І продовжується романтичний блок. Шосе з суцільних чорних смуг відбитками не твоїх ліхтарів суне в обличчя. Я пірнаю величезний казан з рожевою жуйкою, швидкість зносить всі марево в одну кашу у смітниках. Тіло змовкає. Кожен з вас залишав після себе музику. Рідше Вольфганга Моцарта і Славу Скорика, частіше залишки Блінків і мертві п'ятниці. Чайки пронизують ніч. Ян Непомуцький щораз сам стрибає з мостів київських конструктивізмів. You can't just screw everything up and then take a boat out into the ocean to save your best friend or solve a mystery. Але принаймні можна вірити, що так воно й буде. Сподіватись великими вчинками нівелювати кожну свою хуйню. Населений пункт видумка впадає сонцем у очі, я видумую, вигадую собі виправдання, може, там якраз і мешкають вигадані і пробачені. Збираються на центральній площі, кістками осипаються на бруківку, і ранкові шланги змивають убивчим тиском усе, що було до. Випади міні-агресії вибивають цеглинки з місту з вдячності за існування. Намагаюся у розмовах відшкрябати виродків з шкіри, най собі котяться із драбин, не усвідомлюю, що відлущу разом з ними по крихтоці сподівань. Міста переливаються часом з чаші у чашу, переливаються сміхом підлітків із пластинками чи брекетами. П'ятирічна я літає Червоною площею. За 15 рочків шукає знайомих очей попід червоних храмів Європи, шукає ознаки психічних проблем за картинками керченських підлітків, забороненого ВКонтакті, шукає спокою і впевненості, які так нахабно вшили у серце. І геть непомітно по соломинці витягли гучні мовчання солдатів строкових служб. Міцно, міцно зажмурююсь, стискаю пальчики кулачків.
Сезони улюблених телевізійних шоу зліплюють дружбу. З переглядом останньої серії змушують повертатись до власних нікчемності і нездатності бути. А ще успішні люди в цих ваших фейсбуках та інтернетах кидаються рецептами плісняви. Он друг мого друга не користується соцмережами і застопив половину земної кулі. А очільник радіостанції, найтепліший голос редакції, каже, що нас зжирає публічне життя і користується лише електронною поштою для роботи. Я чесно-чесно вчуся не заздрити і шукати своїх шляхів. Не очікувати, що найближчі підтримують, допоможуть і заспокоюють. Гряц, бах, бум! Гуркіт автобусу розпадається платними трасами на пилюку у ніздрі. Все набираю чергові повідомлення зі світу щасливих і захоплених, а літерки Л, Ю та Б застрягають у липкому біті мертвого репера, який приніс в моє життя зовсім інший рожевий. Міцно зажмурююсь, стискаю пальчики кулачків. Кожен з вас залишав після себе музику. Можна твоя перестане мене калічити, можна твоя не припинить грати, можна нарешті знайдеться моя. Тексти, які я читаю зараз, вони всі написані в 2017-2018 році, тому що зараз в мене немає текстів про любов, зараз в мене є тексти про війну. Але вони будуть наприкінці, тому що ми так повільно будемо <laughs> все входити. Але я обіцяю вас не залишати наодинці наприкінці з емоціями від текстів про війну, які з них завершуються надією, а не тільки чимось страшним. Але поки що ми рухаємося по романтичному слоту, тому текст 2016 року. Я тобі заграю на валторнах місячних напівтіней, залоскочу сонячними жорсткими опівдневими, зазмію затінками долонь. І єнотики неймовірно охоче припасти, схилитися, снитимуть спинками до наших заплетених рук. Там бо тепло лунає співанка, і світло грається, і світло грається, і не лякають тіні. Бо що є темрява, як не відсутнє світло? Бо що є світло, як не обман, а мені і без світла видко очі твої, а мені і без світла зіниці крутяться, і єнотики злегка бускові. Мабуть, до бусковості ночі, ми ранку, і ліхтарики хвилями їх підсвічують, і вони сплять, посопуючи, як я би спала в твоїх долонях. Як я прокинуся і заграю у вічній ночі нашого Всесвіту. Кажуть, ми бачимо світ довкола тільки тому, що існує світло. А я кажу, немає світла ніякого, є лише музика. А я кажу, немає світла ніякого, є лише музика темряви. А я кажу, немає світла ніякого, є лише музика темряви. І ми в ній танцюємо. Дякую. Тиша, тиша лунає. Я думаю, може, Може рухатись просто далі і не звертати увагу.
Я...
Да.
Можна інтерв'ю у тебе брати, як Богдан Надворному брав.
Може щось коментувати, Аліса Шампанська.
Навіть якщо хтось має якусь цікаву історію про нашу сьогоднішню хедлайнерку, то welcome.
Так, цікаві історії. Ми будемо на останок залишимо цікаві історії.
Добре-добре, командуйте. Сьогодні ваш вечір. Нехай буде так, як вам найкраще. Та не пригинайтеся, все одно видно.
Коли я готувала ці блоки на сьогоднішній вечір, неочікувано для себе я помітила, що в мене дуже багато текстів про Київ. Раніше я себе не ідентифікувала київською поеткою, тому що я народилась в Києві, виросла в Києві, але 19 років я прожила на Лісовому. <laughs> І люди з лівого берега розуміють, що таке жити на лівому березі, і коли ти дорослішаєш і починаєш знайомитися з центром, ти ніби знайомишся з Києвом вперше. І тому, коли я просерчувала всі ці тексти, я здивувалась, що насправді київські мотиви, вони проходять наскрізно, їх дуже багато. В основному вони, ну ви послухайте, які. Отже, почнемо з тексту про Лісовий. У тебе за телефон, Дар'я?
Це
Замість спалахів вечірнього міста сосни тягнуться кришталю. Кар'єр 6 ховається за їхніми спинами. Як примружити очі, можна вхопити тишу за пальці ніг. Коло, коло, а за колом ще одне. Гуркіт автівок розчиняється. Сотникольорні дошки розмальовують ранкові дороги, сонце пнеться троєщинським небом, дахи дев'ятиповерхівок роздягаються опівнічниками. Стежка, стежка, а за стежкою ще одна. Хрести на могилах підморгують, центральні дороги губляться в павутині місцевих. Якщо б по-справжньому захотіти, можна торкнутися вже до стиглої пам'яті. Ліс, ліс, а поміж нього опускаються, підіймаються, опускаються, підіймаються плечі лісового масиву. Чш, не завадьте спокою спати. Я думаю, що якщо ви бували на Лісовому, то ви могли вловити оце от, ніби час завмирає, і ніби простір такий тихий, зовсім не схоже на вулицю Мала Житомирська.
В цілому так.
<laughs> Так, і коли я готувала свій лайнап, я намагалась перемежовувати різні за динамікою і різні за динамікою тексти, ніжні і більш агресивні. І зараз знову буде «О, привіт, проходь, будь ласка, купа стільчиків». І зараз знову буде текст про Лісовий, але вже трошки з іншими емоціями.
Може, ще сюди сидіти краще.
Біт наростає у вухах тишею або мертвими голосами, які бемцають по голові навіть в йобаному метро. Три гілля ледве тягне свої недоростки. Думаєш, народилася в Києві. Думаєш, отримую освіту, їбаш. Може, колись доживеш до квартири. Молоточок по піднебінню, не стане у тебе слабкостей, аби звалити звідси. Молоточок у бокові стінки черепа, світ каже боротися, з біса ти ниєш. Камінь, папір і ножиці завжди мали колодязь на наших районах. Лівобережна вірність, стінки школа на школу, троя на лісовий. Віриш, ніби щось може змінитися після звільнення у запас? Точно, мапа візьме і стиснеться. Синагога стане на місці Андріївської, а тісні вірменські повиростають з Бесарабського ринку. Чи, може, руці твої повитягує гумою за 500 кілометрів? Генії всіх часів ревлять в могилах, світять своїми ребрами, ти стрибаєш на три голови, а дострибуєш хіба на чверть Сталінки. Обльовуєтесь власним мистецтвом, щоб не почуватися так, себто щоб не почуватися. Жалюгідні й нікчемні, що ж тут воїсти, питається Панас Мирний, біт наростає у вухах тишею, туц, туц, танцюй, калі не впадеш не удома, доки ненависні стіни не жруть твою плісняву, доки туц, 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 серденько відбиває любов, відбивається на мечах від пана смерті молодшого морта, танцюю то на одній, та на іншій, все обпікаюсь вуглинками несправедливостей, змушених існувань, зарівно, як нев'їбанно вправляюсь у вихилясах посмішок, байдуже, як синхронно денсять крапельки відчаїв, біт наростає у вухах, туц, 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 наступна станція не кінцева, танцюй, суко, танцюй. <clears throat>
Так не можна було аплодувати так.
Я, до речі, не уточнила це по полісі, я бачила, що був Антон Полунін, я знаю, що в нього дуже багато лайків в текстах, тому я вирішила не уточнювати.
Антон вже встановив тут рекорд, тож ви можете матюкатися як хочете.
Ага, клас, клас, клас. Я рада, що Антон був раніше. Так, це найсильніша ода Києву, мабуть, з усіх. Зараз буде десь 5-6 текстів ще про Київ, так що, якщо щось у вас якісь спогади виринають свої власні, діліться ними, будь ласка, бо місто таке різне, еклектичне і велике, що у нас, очевидно, у всіх різні емоції з ним.
Ані, а чому от про один і той самий район настільки різні вірші? Ну, це залежить від вашого настрою чи від якихось подій? Ну, чому настільки одне і те саме місто так по-різному описано?
Так, це дуже хороше питання. Я не думала про нього, але подумала, коли відчула тільки що різницю в настрої. І я думаю, що як і більшість місць, в різні моменти вони відчуваються по-різному. І коли я згадую своє дитинство, то я в першу чергу згадую якийсь треш. Ну, типу, ці бійки стінка на стінку – це реальність. Типу, там пиздилки в лісі, поки ми втекли з уроків, це теж реальність на лісовому. Але зараз, коли я приїжджаю вже дорослою там, до своєї мами, то мені здається, що це супер затишний район. Що в ньому все так добре, так спокійно.
Да.
А таке питання, що дійсно троє до вас дотягувалися там?
У нас була одна стрілка, до нас на дискотеку в школу приходили хлопці з Троєщинської школи.
А, зрозуміло, зрозуміло.
І як це буває часто в селах, хтось з троєщинських пофліртував з кимось з наших, і наші хлопці це не дуже зацінили.
Угу.
Тобто це була спеціальна така подія, облаштована
<laughs> Та-та-та, дуже яскраво. Текст присвячений Леоніду Кантору. Леонід Кантор режисер, який знімав фільми про те, як він ходив з табуретом з київської кухні на різні кінці світу, на крайню західну точку світу, мис, бла-бла-бла, я не пам'ятаю, на різні-різні, це були його пригоди, вийшло кілька фільмів про це. Потім Леонід Кантор заснував мистецький хутір «Обирок» під Києвом, де люди з різними творчими проявами могли жити і розвиватися, і робити якісь спільні події. А потім він пішов воювати в 14-му році, повернувся звідти і застрелився з власної зброї. І про це вийшов фільм Ярослава Попова, який зібрав кілька різних уривків з того, що Леонід Кантор не встиг видати, і розказав його історію. І, власне, текст Леоніду Кантору. Найцікавіше починається тоді, коли табурет залишає кордони своєї кухні. Я напишу текст про те, як всихає Київ і пнеться навшпиньки, аби цього ніхто не помітив. Напишу текст про горобців безхатьків, яким вуличні музиканти завдячують ринком і боротьбою за попит. Я напишу текст про напівранньомодерних, напівсередньовічних маргіналів, ака школярів спальних районів. Я залізу на сидіння у вагоні метро і прочитаю тунелям про ліво-правобережних місних. Прокричу по історії на кожної з синьо-зелено-червоних станцій, не забуваючи ані про Львівську браму, ані про виноградар з Троєщиною. Настрибаю по головах і відтопчу пальці усіх вранішніх поспішальників і вечірніх сновид. І затягнусь в підземці лементами зґвалтованих і відбитими селезінками геїв, квірів та просто не вписаних в общество. Задивлю російською елітною мовою понаєхавших і суржиком понаєхавших, які не здаються. Викурю по півпачки заторів на колись московському, нині ж північному, все одно серпом та молотом. Струшу попіл сміттям обіч Оболонських озер, алмазного за лісовим кладовищем і водоймами Позняків. Я напишу тисячний текст про це йобане місто, щоби коли куритиму на кухнях усіх вписок світу, залазити на табурет, читати, типу «Тут я народилася» і випускати пару із гордовитою посмішкою. Так.
Верхній вал падає ураганом, ховає під себе слово. Нижній вал сміється аж до Почайної. Найприємніше відчуття постробочої п'ятниці – напівспати, напівлежачи в напівповному 114-му, розтинаючи набережно-рибальську пустку. Відчувати себе піраткою так рідко штильових київських вод, дрейфувати за вітром Альджей, а не заторів або стискань між брудними тілами, зі зміни у зміну, з роботи в роботу, розкидаючи себе шматками вічно голодним будням, верхній вал падає ураганом, ховає під себе слово. А я нерухомо гойдаюсь на спокою ночі п'ятниці і перестаю говорити. Цей текст мав би бути останнім, щоб ми зробили перерву, але ні, буде ще два. <clears throat>
Ми не проти.
Ми за.
Ноти падають крізь відкриті вікна таксі, відбиваються від скляного Дніпра попід мостом метро, водяний кидає водний, загрібає їх жменями, заводить гучно, як дід за столом на Різдво, пісню стін, обмальованих цифрами 1, 9, 2, 7. 1927-го у Запоріжжі почалось будівництво Дніпровської гідроелектростанції. 1927-го на узбережжях Чорного та Азовського з'явилися заповідники. 1927-го народився сад задоволень Гічкока. Між Нью-Йорком і Лондоном запрацював трансатлантичний телефонний зв'язок. Вернер Гейзенберг описав у листі до колеги принцип невизначеності. 1927-го у Союзі Радянських Республік придумали п'ятилітку. Мені 5. Я вдягаю дворічного брата у платтячко. Він ще не знає, що таке лівобережна вірність і вибрита голова. Ще не думає набивати емблему «Динамо Київ» з 1927 на зап'ясті. Ноти падають крізь відкриті вікна таксі, відбиваються від скляного Дніпра попід мостом метро, я чую хрускіт культури насильства між пальцями у суглобах, чую голос, що розбиває затоноване скло. Моя свобода завжди при мені. Твоя свобода завжди при тобі, пісня струмом пронизує ніч київської дороги, вітер підхоплює і розносить усім берегам. Кожен день належить всім нам. Ніхто не у слабкості відібрати пісню, підхоплену містом. Ноти падають крізь відкриті вікна таксі, і я чую, як всередині мене гучнішає музика. І останній з київської серії, я коли його віддавала на переклад польською, то поетка запитувала про окремі слова, тому що для мене, наприклад, частина... Тут будуть використані міфологічні персонажі з української міфології, і частину з них ми чули доволі часто, а частину не так часто. І мені дуже подобається, є багато українських поетів і поеток, які використовують скандинавську міфологію в своїх текстах, або які використовують грецьку міфологію, тому що вона найуніверсальніша для всіх культур. А мені подобається наше українське.
Цигарки ніби каганчиками в руках потерчать, спалахують тут і там болотом Подолу. Ти ж лишень 2 дні не курила, дитино. Не дивись, стережися, не йди за світлом, відводь очі, вкрадуть душу. А хрестик ні разу не знятий, і хрест вирізблений на потилиці порятують однаково. І мамі, і батьку, і духам предків спасибі за міць кісток. Залиш тек на білій стіні підземки. Я вас не боюся. Гадки тягнуться з стелі, вмощуються на поручні й стіни, відогоні мандрують вагоном, осінньою павутиною пеленають потомлених. Сховай і собі під повіки марево жменьку. Дрімота кутає плечі страху, Дніпро кличе до танцю, місто розчиняється в ранковому молоці. Ти вдома, маленька, ти вдома, і всі тобі раді. Дякую, давайте зробимо невелику перерву.
Наскільки? Хвилин на 10?
Да, 10.
Просто досвід каже, що потім важко запросити назад. Я думаю, що тут нормально всі.
10, не більше.
Друзі, тож перерву робимо.
Скільки? 9?
<laughs> Час пішов.
Дякую, ти найкраща.